Сьогодні, 14 жовтня, в Україні відзначалося свято Покрови. В Києві святкові заходи почалися майже традиційно – молитвою у храмі на Аскольдовій могилі. О 9 ранку біля церкви Святого Миколая зійшлося на диво багато людей. Крім постійних прихожан храму, тут зібралися свободівці, кунівці, унсовці, УНПівці. Звичайно, у храмі всі не вмістилися. На вулиці майорили прапори, люди шикувалися в колону. Далі націоналісти, скандуючи традиційне гасло, вирушили на гору, спочатку до символічного каменя, що стоїть на місці знищеного Микільського собору. Сьогодні вночі цей камень якісь вандали обмалювали антиукраїнськими гаслами.
Сьогодні ми прийшли вшанувати пам'ять козаків. Ми прийшли сюди вшанувати пам'ять тих людей, які молилися тут на цьому місці, адже тут стояв цей собор до 30-х років, його в 30-х роках зруйнували більшовики. І ми сьогодні бачимо, що сьогодні в Україні є вороги, які далі сплюндровують наші українські святині. Це тут святе місце. Вони сьогодні його залили фарбою.
Священик отець Дем'ян відслужив біля нього молебень.
Бог назавжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Далі на площі перед готелем «Салют» відбулося символічне відкриття пам'ятника Іванові Мазепі.
Ми символічно, але відкриваємо пам'ятник Івану Мазепі, великому гетьману України, і віримо в те, що справжній пам'ятник буде стояти в столиці незалежної України на віки. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації!
Відкрили його лідери і представники всіх присутніх патріотичних партій і організацій. Після чого колона вирушила на Банкову вручити президенту свічу ненависті.
Запрошується лідер.